Як часто на просторах інтернету ви чуєте фразу «зверніться до Всесвіту, до Бога, до вищого я», немає різниці. А я скажу вам, є різниця і дуже велика. І ось чому. У священному писанні безліч разів зустрічається слово «тевел», що означає «всесвіт». В деяких перекладах це може бути як світ, небо й земля або усе, але йдеться про впорядковану всю створену реальність. І цю реальність створив хтось. І в Біблії про це сказано. Псалом вісімдесят вісім, дванадцять. Ти створив північ і південь. Ти створив Всесвіт. Псалом дев'ять дев'ять. І він буде судити Всесвіт справедливістю, буде судити народи по правді. Псалом сорок дев'ять, один. Бог богів, Господь промовляє і кличе Всесвіт від сходу сонця аж до заходу його. Псалом дев'яносто сім, дев'ять. Бо він іде судити землю, буде судити Всесвіт по справедливості, а народи по правді. Псалом дев'яносто вісім, дев'ять. Бо Господь царює, нехай тремтить Всесвіт. Дії сімнадцять двадцять чотири. Бог, що створив Всесвіт і все, що в ньому, він бувши Господом неба і землі. Також у грецькому оригіналі ще є слово космос. Космос, тобто впорядкований всесвіт. В Біблії чітко сказано, хто цю реальність створив. А створив її Бог, Творець. Кажуть, зверніться до Всесвіту, до вищого я, різні езотеричні означення, так? Відразу запитання, для чого звертатися до творіння, якщо ми можемо напряму звернутися до Творця нашого? Я маю на це запитання відповідь. З багатьма людьми спілкуюся, які нарікають на Бога і кажуть, я стільки молюся, я стільки пощу, я стільки в Бога випрошую, він мене не чує, він не хоче мені відповідати на молитви. Взагалі в Бога немає сенсу просити, бо він не дає. В Бога є три відповіді. Так, так, але пізніше. І третя відповідь – у мене для тебе є щось краще. Люблячий батько, він так нам відповідає. Бог завжди нам все дає на благо. Коли він бачить, що вам це буде не на благо, коли ви самі не готові до того, що ви попросили, він вам це не дасть, тому що знає, що в майбутньому це для вас буде згіршення. Чому так багато людей нетерпливі, я така сама була. Коли ми нетерпливі, нам треба відразу і вже. Ми звертаємося до різних ворожок, гадалок, екстрасенсів, щоб нам уже й такої відразу допомогли. Ми ж розуміємо вже так, що це не Божа сила. Навіть якщо в них іконки стоять, вони начебто молитви читають, але якщо використовують різну цю атрибутику, так, воски зливають яйця, різні роблять оці ритуали, це ми розуміємо, що це не від Бога сила. Ну це вже зрозуміло, так? І коли ми звертаємося начебто до Всесвіта, який є нейтральна сила, яка виконує наші бажання, ми маємо розуміти, навіть ці ж езотерики, які впроваджують таке розуміння, таку науку і кажуть, от звертайтеся до Всесвіту, Бога, вищого я, нема різниці до кого. Вони ж самі потім стверджують, що якщо ви звертаєтеся до сили, начебто нейтральної, там підключаються вже темні сили. Тобто, якщо ви звертаєтесь просто так у космос, дуже швиденько до вас прийдуть сили, які захочуть вам допомогти, але потім за це візьмуть величезну плату. А до Бога чого не звертаються? Тому що кажуть, а я раз попробувала помолитись Богу, нічого він не дав, не дає, краще випробувані варіанти. Там точно буду знати, що отримала, бо там Галя, Аня, Віра сказали, що от та бабка, вона точно допомагає. От ми точно знаємо, вона поможе. Ну, звісно, допоможе, тому що темні сили, вони вам з радістю допоможуть, але потім візьмуть набагато більшу ціну. Отже, яка різниця між тим, коли дає диявол, оці всі всесвіт, вище я або інші там такі джерела, нейтральні, так скажемо, і між тим, коли вам дає Бог. Диявол дає вам дуже швидко, так як ви хотіли все, але потім, скажіть, будь ласка, в коментарях напишіть, чи хтось стикався з тим, що завдяки практикам отримував те, що хоче, але потім платив високу ціну за це. Коли Бог дає, це буде не так швидко. Можливо, інколи буває швидко прорив різкий, так? Бо Бог вже бачить, що ви дозріли до цього і ви готові до свого бажання отримати його. Але часто Бог дивиться на ваше серце, що ви до цього не готові, ви не готові це сприйняти, прийняти ваше бажання, бо нас плоть слабка, і ми часто хочемо те, що нам нав'язують соціумом. Так? Чому дуже так маркетинг працює? Тому що нам нав'язали, оце круто, це дуже модно, і всі це відразу хочуть. Немає там особистого дійсно того бажання, яке нам принесе користь, принесе нам благо. А Бог дивиться, чи це в майбутньому вам принесе благо. І він дивиться, якщо ви не поміняли своє відношення, якщо ви не поміняли відношення своє до людей, до самого себе, до ситуації, якщо у вас гординя, злість, заздрість, якщо ви не вмієте грошима користуватись, ви їх пропиваєте, прокурюєте. От, наприклад, після того, як я мала якийсь успіх в професії моєї оперної співачки, Бог уже потім відкрив мені оці всі низькі якості такі, так, скільки багато там зла всередині в мене, конкурентність постійно, якийсь осуд людей, заздрість, гординя якась, так. Я розуміла, що це мене веде дуже-дуже-дуже низько. Взагалі для мене, для моєї душі це просто погибіль. З такими якостями в Царство Небесне не потрапиш. Бог провів мене через пічку. Що це означає? Через вогонь. Тобто Бог нас хрестить вогнем і Духом Святим. Вогонь – це що означає? Коли Він нам показує всі наші низькі якості, все те, що нам в майбутньому перекриє доступ, щоб дойти до Царства Небесного, щоб зайти в Царство Небесне. Так? Тобто це вся наша низька ця природа гріховна. Він оце все викриває в людині, виносить це на поверхню. Коли людина думає, я така хороша, я теж думала, я така хороша, нікому нічого поганого начебто не роблю. Але коли він відкрив мені, скільки в мені всередині нечистоти, я за це покутувала, за це каялася, і це був досить такий довгий період часу. Оцей весь період, коли він мене через пічку перетоплював моє серце, пропускав, так як золото, коли переплавляють, І виходить прекрасний потім виріб. То так само Бог мене переробляв декілька років тому. Я вже хотіла вести служіння, проповідувати, ділитися цією радісною вісткою з усім світом. Це було декілька років тому, три роки тому. І я вже тоді проповідувала в, в Тіктоці, але переглядів не було. Я засмутилася, думала, чому, Боже, не даєш мені це служіння? Тому що я готова, я хочу тобі служити. Ось я, бери мене, використовуй. Я чула постійно всередині голос: ще не час, ти не готова. Я думала, як я не готова? Ти вже все мене перемінив, ти вже мене змінив, я вже виправилася, я все порозуміла, все, хочу служити. І три роки до цього моменту, як я зараз проповідую, скільки людей навертаються, скільки багато свідчень пишуть, скільки людей хочуть шукати Христа і хочуть його пізнавати. Оце моя найбільша місія, щоб люди пізнавали Христа, розумієте? Я розумію, що тоді, одночас із цим, скільки багато хейту на мене летить, скільки багато ненависті обзивають люди, я би тоді, та людина, яка тоді була, я би не витримала, я би кинула це служіння, сказала, ні, мене це по гордині б'є, так мене обзивають, я не хочу це, хочу всім хороша бути. Але Ісус сказав, за, за моє ім'я вас будуть гнати. І я би тоді би просто здалася і все, кинула би це служіння. Ну, але Бог готував мене, розумієте? Ось тоді, коли ти хочеш щось отримати, радьтеся з Богом. Запитайте в нього, чому ти зараз мені це не даєш? Можливо, в мені щось є таке, що мені це потім буде згіршенням. Можливо, ти хочеш виправити мене. Сьогодні вас закликаю, не звертайтеся до неліцензійованих шляхів. Не звертайтеся, тому що воно все відразу, ми люди нетерпливі, ми відразу хочемо, а змінюватися дуже мало хто хоче. Подивитися всередину себе, зазирнути, а які мої істинні бажання, чи я хочу так, як і всі, чи я хочу щось комусь доказати, які мої справжні мотиви. Запитайте себе, для чого мені це треба? Чесно, і дайте собі на це відповідь. І тоді Бог вам відкриє. Можливо, дійсно я для тебе щось краще підготував. Можливо, твоя, твоє призначення і твоя ціль зовсім інша, де ти будеш супер-вау успішний, супер багато користі принесеш людям, не тільки собі, собі, собі. Я хотіла брати, а мало хотіла віддавати. А так не працює в цьому світі, розумієте? Ти маєш щось віддавати. І коли я собі поставила за мету і попросила, Боже, відкрий мені, не до Всесвіту я зверталася, бо Всесвіт би мені раз-два би дав, а потім би я би плоди дуже гіркі пізніше би почала пожинати. Бог вам ніколи погано не хоче. Якщо він зараз вам не дає те, що ви просите, або він вас готує до того, що ви просите, або він щось має для вас краще. І це треба з ним радитися. Моя основна мета, щоб ви до Бога зверталися в ім'я Ісуса Христа. Тому що Ісус нам сказав, нам дає цю формулу: зайдіть в свою таємну кімнату на самоті і поговоріть з Отцем вашим Небесним. Все йому викажіть. І Він Бачачи, чуючи ваше таємне, дасть вам явно. Ісус так само говорить: просіть в Отця мого в моє ім'я, і я те вам вчиню. Ісус нам вчинить, розумієте? Він наш Бог, він, він наш Господь. І так само, коли Ісус каже, стукайте, відкриють вам, шукайте і знайдете, просіть і буде вам дано. Але не так, що я попросила там місяць, Бог мовчить, ну все, Бог такий поганий, він винуватий, він мене не чує, униння відразу. Запитайте краще Бога. Боже, чи ти хочеш це для мене? Чи мені це буде на користь? Чи мені це принесе в майбутньому благо? А можливо, ти хочеш це для мене, а можливо, мені щось треба змінити. Просіть у Бога мудрості і звертайтесь тільки до нього.